Вітаю, друзі! Новинка від Be Quiet. Декілька збірок з ним замовили, недавно він вийшов, і я один витяг для вас, щоб вам його детально показати. Думаю, він з нами надовго. Дві версії. Впізнаємо, да, його прародича в ньому, та він більш уже такий елегантніший. Новинка, новинка, але я не знаю, коли це відео вийде, тому в мене як завжди. Маю доступ, щоб вам швидко все показувати, коли воно тільки вийшло. Та, на жаль, все не встигаю дуже швидко робити. Зараз з цим в мене проблеми. Там і збірочка скоро вийде з Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. Збірка була ще коли він тільки вийшов, а досі відео немає. І збірочка є з Intel два вісім п'ять K відзнята, їх декілька було. Ой, з цим в мене, звичайно, проблеми, і мені дуже-дуже шкода і соромно перед вами. Дві версії у нас його вийшло, якраз таки цей, і версія, у якої немає спереді декоративної цієї вставки з підсвіткою, а повністю сітка. Думаю, він теж комусь сподобається і зайде. Минулий досі на ринку, я не знаю, він буде випускатися минулий, чи це уже повністю його заміна і того не буде. Та цей корпус мені більше навіть по якості подобається, хоча той для мене був фаворитним. Прям. Він більш витонченіше просто зроблений, от як я й ка-, як я й сказав уже. Це чорна версія, є і біла. Звичайно ж, вигинаємо одразу ручечки та знімаємо коробку. У нас тут зручно все запаковано, при цьому ще ось така підложка є, щоб амортизувати все. Почнемо зараз з нижньої частини. Що хочу тільки наперед сказати, покажу вам в цьому відео уже і готову збірку в ньому. Буде цікаво. Погнали, погнали дивитися. Почнемо з нижньої частини. Якщо десь якісь пилинки побачите, не звертайте уваги, я просто його вже розпаковував, ставив, оглядав. Ніжки з якісного пластику, у них такий дизайн наскрізь там отвір. Звичайно ж, цупкі резинові, ніякої, ніякого тут поролону, економії ніякої немає. Цупкі такі вставки, тому він і через десять років вам нічого царапати не буде. Пиловик величезний на всю площину, дрібний, весь пил буде в собі затримувати. При цьому виймається він спереду, виймати його і промивати буде зручно. Він тут, в принципі, площину займає не сильно велику, тому вони могли зекономити, зробити його коротшим і щоб він виймався ззаду.
Та це було б не так зручно, тому зробили саме ось таким чином. І буде зручно його виймати. Бачимо величезну зону забору повітря на блок живлення. Можна будь-якого розміру сюди блок встановити. І тут буде прекрасний забір повітря. Більше отворів, ніж металу, про це завжди говорю. І тут це просто ідеально і наглядно видно. Можна це ставити вже як в приклад. Звичайно ж, можна було б ще аж сюди зробити отвори. Не думаю, що це повпливало б на жорсткість конструкції. Ну, добре, це вже ми відпустимо. Бачимо кріплення для лотка, воно зручне на один паз всього-навсього. Можна на дві позиції його ставити. Якщо спереді водичка величезна, то пересуваємо його в дальшу позицію, в цю, яку він зараз встановлений. Якщо водички спереді немає, то щоб було більше простору для кабелів, для блоку живлення, то пересовуємо його ближче до передньої частини. Тут гуд. Поки що сильної різниці з попередньою версією ми не бачимо і чогось надзвичайно цікавого теж. Та тут цікавого багато, скоро ми до цього дійдемо. Блок живлення. Тут все добре, метал, звичайно ж, товстий, взагалі не прогинається. І отвори під будь-яку, під будь-яке позиціонування гвинтів на блоці живлення. Під відеокарту зручна заглушка, яка відсовується, можна встановити відеокарту, потім її поставити на своє попереднє положення. При цьому, навіть якщо ми її повністю знімемо, встановлюється вона з цієї сторони, не зсередини, можна потім її встановити, якщо вам вона буде заважати встановити відеокарту. Заглушки всі виймаються, прикручені, і можна їх крутити назад на своє законне місце. Тут все супер. Вентилятор ззаду можна встановлювати як сто двадцятку, так і сто сороковку. Та нам з заводу поставили хорошу сто сороковку Pure Wings. І, що мені подобається, ви можете звернути увагу, тут метал штампований так, що він вигнутий далі від вентилятора. А значить, по суті, назва бренду у всьому цьому і відображається. Так буде набагато тихіше. Ну, на цю тему є окреме відео на YouTube і по двадцять, і по тридцять, і по годинній там тривалістю розповідається про те, як сильно впливає розташування сітки в корпусах пиловиків і тому подібне. Якщо вам цікаво, пишіть, десь закріплю посилання на щось цікаве, якогось автора попрошу. Або ж ми з вами це все обговоримо і будемо вже якось в подальшому заміряти. Метал надзвичайно товстий, взагалі нічого погнути неможливо. Зверху у нас пиловик не нейлоновий, такий більш стандартний, але виконаний він з якогось такого матеріалу soft-touch. При цьому зверніть увагу, яка тепер красива рамка навколо пиловика. Вона і до цього була симпатична, та тепер взагалі захват з красивим брендуванням.
Тримається на чотирьох магнітах, при цьому ще має м'які прокладки. Встановлювати можна зверху водичку двохсекційну, при цьому вентилятор сто сорок і сто двадцять. Хотілося б бачити версію цього корпусу, не знаю, якусь лонг, чи як це правильніше назвати, бо видно, що в принципі тут місця достатньо майже для того, щоб встановити сто, триста шістдесят водичку, ще б трішки довжини. І взагалі цей корпус підійшов би вже під будь-яку ситуацію, а так, от він трішки коротковатий. Покажу вам конкретні цифри, звичайно ж, але він коротковатий для того, щоб, наприклад, поставити спереді воду триста шістдесят і якусь жирнющу відеокарту довжелезну. Не влізе, на жаль. Тому тут на це треба звертати увагу. Бачимо, тут глибина велика, штамповка неймовірна, якість просто на висоті. Та я не, не бачу, напевно, сенсу це описувати, бо ми вже з вами знаємо якість Be Quiet. І так, спереді у нас ще один вентилятор на сто сорок міліметрів. По кнопкам спереду. По-перше, подивимося, що у нас тут є теж отвори для забору повітря. Кнопка центральна, яка підсвічується. Ще менша кнопка для а, перемикання режиму підсвітки, кнопка для перезавантаження, вхід під аудіо симпатичний, порти ю ес бі три та ю ес бі-шка Type-C, нам вже її сюди завезли. Передня панель на рендерах виглядає повністю такою округлою. Там можете побачити, що вона пласка, плюс-мінус, заокруглена саме по краям. Може здатися, що це суцільна панель, та якщо ми знизу потягнемо, то ми відстібаємо передню панель, а кнопки залишаються. Все круто, не доведеться з цим мучитися. Якщо деталь, детальніше передивимось до передньої панелі, бачимо, що ось ця вставка пластикова, тут де у нас підсвітка, вона має дуже красиву текстуру, пропрацьовано все. Хоча цього здалека навіть і не видно, та підійшли дуже класно. Елементи ці всі підсвіт, розсіювачі підсвітки дуже красиво вмонтовані. Все ідеально по зазорам. Сітка з товстого теж металу. Гляньте, скільки тут пластику. Не знаю, чи зайвий він чи ні. Це саме для того, щоб підсвітка була яскрава і максимально красиво, плавно, рівномірно розсіювалася. Конектиться вона, до речі, так само, як в минулій версії, просто через піни, без зайвих кабелів. Та така величезна кількість пластику забір повітря з'їдає не сильно і на шум не сильно це впливає, бо вертушки ми будемо навряд чи сюди ставити якісь дешеві. А от місце для розташування водички триста шістдесят наперед, воно з'їдає добре. От я чомусь саме бачу в цьому такий як нюанс. Хоча це не нюанс корпусу. Корпус як корпус є, має свої характеристики, та мені хотілося б, щоб у цього корпуса була версія трішки довша. Просто повністю його розібравши, роз-, оглянувши, ми бачимо, що зовсім небагато потрібно ще довжини йому додати, щоб у нас влазила вода наверх, та й взагалі було простору куди більше всередині. І він сам по собі більшим сильно не стане.
Знизу теж є отвори на забір повітря. Пиловик передній традиційно знімається ось таким чином. Тут він як на петельках таких тримається. Пиловик дрібний, такий нейлоновий. Тут все супер, як і було, як і треба. При цьому він фіксується ще й на магнітику. Тому все дуже зручно і приємно. Вентилятор спереді такий самий Purewings встановлений сто сороковка. Один. Тихі, красиві вентилятори. Ну і сюди можна встановлювати як сто сороковки, так і сто двадцятки. Скло тримається ззаду на двох гвинтах. Відкручуємо їх. Скло зсовуємо. Гвинтики не випадають нікуди. Скло товсте, при цьому рамка бачимо і ззаду, і зверху, і знизу. Тут все добре. Якісно все пофарбовано, можете бачити це по текстурі. Скло не тоноване, в ньому все буде дуже гарно видно. При цьому бачимо профарбовану рамку, яка буде приховувати всі, ну, ось типу ось таких місць. Задня кришка теж тримається на двох гвинтах. Вони не випадають, проштамповано зручно, щоб за нею братися. На задній кришці болтики теж не випадають, штамповка неймовірна, все дуже товсте, жорсткість. Ну, воно взагалі не прогинається, в принципі, по ось цим елементам можна це все зрозуміти. Ну і, звичайно ж, товстенний шар шумоізоляції. Супер. Ось так нам тут все приємненько запакували. Є тканеві стяжечки. У коробочці в лотку під ейч ді ді у нас аксесуари. Зараз ми їх розглянемо. Сам лоток, звісно ж, можна сюди переселити, щоб встановити водяне охолодження, що я зараз і зроблю. У коробочці з аксесуарами у нас стяжечки, гвинтики усі потрібні, підсвітка, ця, що зверху розташована, яка була і у попередній версії цього корпусу, стала ще яскравіша, ще плавніша, більш насичена, і бачимо, наскільки вона сильно додає акценту у цьому корпусі. Для тих, хто вважає, що підсвітка це для дітей, ви її можете відключити, звичайно ж можете відключити, вона ар джі бі налаштовується як завгодно. Загалом по якості корпусу все на висоті, дуже класно все виконано. Повторюся про ту підсвітку, яка зверху розташована, навіть якщо у вас всі комплектуючі без підсвітки, я показував вже такий варіант, що в цьому корпусі вона дуже класно все підкреслює.
А так, і всередині ось ця накладка, щоб кабелі приховати, дуже класно виглядає. По розмірам достатньо він компактний, і в цій розмірі у нас вийде умістити відеокарту довжиною до трьохсот шістдесяти восьми міліметрів, це саме без встановленої водянки спереді. Максимальна висота кулера сто сімдесят вісім міліметрів, тобто будь-яка сюди вежа стане, саме там якась гігантська навіть. Можливість встановлення водянки у нас до трьохсот шістдесяти міліметрів, це спереді та триста шістдесят, ну, зверху можна поставити на сто сорок, на двісті вісімдесят, і ззаду можна поставити теж навіть сто сорокову. З цим тут, в принципі, все добре, по охолодженню все буде гуд. Хто перший раз на каналі, welcome, підписуйтесь, ставте лайк і чекаю ваші коментарі.